Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. двадцять третього лютого ми святкуємо дев'яносто третю річницю від дня відкриття центрального вокзалу станції Київ-Пасажирський. Оскільки я є працівником цього вокзалу, то, гадаю, було би дуже доцільно та цікаво розказати його історію. Проте, до побудови нинішнього вокзалу на станції Київ-Пасажирський існували інші вокзали. Саме тому в цьому відео я розкажу історію саме перших київських вокзалів. Ну, а про центральний вокзал розкажу якось іншим разом, якщо ви, звісно, захочете. Тому поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, обов'язково напишіть коментар, бажано більше п'яти слів. Ну, а також, якщо у вас є можливість та бажання, ви зможете підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а ми починаємо. Будівлею першого київського залізничного вокзалу було споруджено в тисяча вісімсот шістдесят сьомому — тисяча вісімсот сімдесятих роках. Автором її проекту був архітектор Іван Вишневський, який виконав його у вигляді двоповерхової будівлі із жовтої цегли в псевдоанглійському готичному стилі. І, на думку сучасників, нагадував лицарський замок. На той момент це була одна з найкрасивіших споруд в місті. На цій світлині ми бачимо креслення вокзалу. Це була дійсно ефектна і стильна споруда. Проте, на жаль, тоді ще не до кінця усвідомлювали, наскільки популярним транспортом стане залізниця. Тож закладка першого каменю відбулася восьмого серпня, ну або двадцять сьомого липня за старим стилем, тисяча вісімсот шістдесят сьомого року високопреосвященним митрополитом Київським Арсенієм у присутності генерал-губернатора Безака, цивільного губернатора Катаказі, урядового інспектора генерала Бобрищева Пушкіна, директора дороги Філіеля Брогі, архітектора Вишневського та інших поважних осіб Києва і членів компанії Києво-Балтської залізниці. Якраз тут ми бачимо зведення будівлі. Протягом робочого літнього періоду тисяча вісімсот шістдесят сьомого року до двадцятого жовтня, це вже за новим стилем, стіни станції були закінчені під карниз першого поверху. Ранньою весною наступного року були зведені три павільйони станції з антресолями, а до десятого липня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року було покладено підлогові та стельові балки, встановлені крокви та зроблено дах з прикрасами з листового заліза. Чистове оздоблення станції проводилося лише навесні тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року по досконалій осадці будови. Варто зазначити, що взагалі сам вокзал знаходиться в долині річки Либідь, ну і відповідно ґрунти були не дуже стійкими, того осадка була критично важливою. Вся станція з меблями та чистим оздобленням обійшлася в триста сімдесят вісім тисяч дев'ятнадцять е, царських карбованців вісімдесят три копійки. Спробуємо перевести це в сучасні гривні. Звісно, це досить складно, але я знайшов спосіб, як це можна зробити.
Один рубль Російської імперії містив нуль цілих сімдесят сім грама золота. По курсу ен бе у вартість нуль цілих сімдесят сім сотих грама золота складає три тисячі двадцять вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Отже, провевши певні конвертації, ми з'ясовуємо, що будівництво під ключ першого київського вокзалу обійшлося в один мільярд сто сорок чотири мільйони вісімсот шістдесят чотири тисячі двісті сорок одну гривню сімдесят дев'ять копійок. Що, погодьтеся, для такої масштабної споруди не така вже й велика сума. Зараз, думаю, воно б мінімум мільярдів п'ять би коштувало, якщо не десять. На цій світлині ми бачимо прибуття першого поїзда до Київського вокзалу. Знакова подія відбулася четвертого вересня, ну або двадцять третього серпня за старим стилем, тисяча вісімсот шістдесят восьмого року о сімнадцятій нуль нуль. Підійшов робочий потяг Києво-Балтської залізниці. Варто зазначити, що будівництво вокзалу ще тривало. Так прийшла до Києва залізниця. Першим, е, напрямком була Київ-Балта, яка була продовженням уже існуючої на той момент залізниці Одеса-Балта. Тобто Київ отримав пряме сполучення з Одесою, ну, відповідно, мор-, морським портом. На колесах поїзда було написано Безак, це прізвище київського генерал-губернатора Олександра Безака, ну, типового російського чиновника, який про Київ не надто думав, ну і, звісно, не надто думав і про Україну. Ну, адже, як, як ви знаєте, України тоді не існувало, була Малоросія. Е, завдяки його зусиллям було встановлено залізничне сполучення між Києвом і Одесою, згодом Москвою, ну і австрійським кордоном. Вид на старий вокзал з боку перонів. Як бачимо, це була дуже красива споруда. Самих перонів було значно менше, ніж зараз, зараз їх шість, ну а тоді було два чи три. І як бачите, платформи також були низькими, але в той же час біля першого перону був навіс, щоб все-таки певний комфорт для відвідувачів. Ну, а це вид на саму станцію із західної сторони вокзалу. Привертаю увагу тупики, на місці яких зараз, можна так сказати, знаходиться приміський вокзал, хоча, звісно, з певними нюансами, а також геть лиса Батиєва гора на задньому плані. двадцять третього, ну або одинадцятого за старим стилем, серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в будівлі залізничного вокзалу сталася сильна пожежа. З якої причини це сталося, невідомо. Чи це була необережність, чи це був підпал, на жаль, ми не можемо це з'ясувати. Будівля до експлуатації стала непридатною та була частково відремонтована, ну, оскільки все-таки, як ніяк, це залізничний вокзал, тобто дуже важлива споруда була. Але було прийнято рішення про повну реконструкцію вокзалу з розширенням відповідно до зростаючого пасажиропотоку, оскільки залізниця все-таки виявилася дуже популярним, е, засобом пересування, ну і можна сказати, що швидким. Вважайте, автомобілів на той момент не було, і всі перевезення здійснювалися, е, гужевим транспортом, який, ну, міг розвинути швидкість максимум п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на годину, а по факту десь в районі десяти воно тільки було. Тобто навіть поїздка в досить близький до Києва Житомир займала добу. Ну і того, починаючи з початку двадцятого століття, Київ тривалий час залишався без вокзалу. Тільки в тисяча дев'ятсот сьомому році виділили гроші на спорудження тимчасового дерев'яного вокзалу. В тисяча дев'ятсот восьмому році, коли почали знесення старої будівлі, сама станція, всі там станційні споруди, адміністрація, також зал очікування, тимчасово перекочувала до дерев'яного будинку, який більше нагадував барак, ну і його так всі й називали в основному. Ну, також зверніть увагу на ажурний пішохідний місток, який знаходиться з правого боку світлини. Про пішохідний міст ми ще поговоримо далі. Барак-вокзал, а саме так його називали кияни і взагалі приїжджі, мав приймати пасажирів впродовж трьох років до закінчення реконструкції. Але завадила Перша світова війна та жовтневий переворот. В результаті тимчасова будівля прослужила майже чверть століття. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році стару будівлю було остаточно розібрано. Ну а на цій світлині звертаю увагу неймовірно жвавий трамвайний рух, а також один із перших київських автобусів. Ну і звісно, зверніть увагу на пішохідний місток, який я згадував на минулій світлині, який дуже ефектно входив в будівлю тимчасового вокзалу. А на цій світлині ми бачимо роботи зі знесення старого вокзалу. Зараз на цьому місці сучасний вокзал. А так виглядали перони тимчасового вокзалу. Як ви бачите, жодного комфорту, окрім дашка над пероном, не було. Навіть самої платформи толком і не було, тобто люди чекали на поїзд прямо на коліях, що, звісно, не дуже було безпечно. Але тоді такі були часи, тоді не сильно думали ні про безпеку, ні про комфорт. Головне було кудись доїхати. Головний вхід до тимчасового вокзалу. Вищі офіцерські чини зустрічають великого герцога Гесенського, що прибув на військові навчання. Ну, нагадаю, на той момент Київ знаходився під німецькою окупацією. Це був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Звертаю увагу, антикварний автомобіль «Бенц». Ну, взагалі, на той момент, хоч автомобілі уже міцно ввійшли в життя людей, але вони ще були дорогими, ну і, відповідно, вони все-таки вважалися більше як показником розкоші. Поїзд головного отамана армії У Ен Ер Симона Петлюри прибуває на перон вокзалу. Зверніть увагу на маскування вагонів, тобто гілки — це був своєрідний камуфляж на той момент. Ну і, в принципі, можете помітити взагалі, як відбувалося перевезення. Як бачите, перона фактично не було, то був просто дерев'яний настил. І навіть якщо звернути увагу, видно, що колія проходила прямо по ньому.
Ну, тобто, взагалі, максимально тимчасове, але, як ви знаєте, що немає нічого більш постійного, чим тимчасове. Ну, а це атмосфера, що панувала на перонах тимчасового вокзалу. Взагалі, е, сучасники описували оцей барак-вокзал як е, просто розгул антисанітарії. Що коли німці увійшли до Києва і короткий час його окупували, то першим розпорядженням генерал-губернатора було повна санітарна очистка території вокзалу. Тобто вони наняли там десять чи п'ятнадцять людей, які просто відрами видраювали всі ці дерев'яні конструкції, дерев'яні палуби, тому що там було купа вошей, клопів, тарганів, пацюки бігали як люди фактично. Ну, тобто це було дуже таке не дуже приємне місце. І от такий парадокс, що першим розпорядженням було саме наведення санітарного порядку на вокзалі. Ну, а це вже совєтський час, тобто двадцяті роки, унікальна світлина, що поєднує і тимчасовий вокзал, і прибуття акторів театру «Березіль» до Києва на чолі з геніальним Лесем Курбасом, якого теж можна тут побачити. Ось він якраз стоїть в нижньому правому кутку світлини. Тобто, я думаю, впізнати його дуже легко. А тепер поговоримо про ще один незбережений об'єкт – пішохідний місток. Більш детально про його трасування поговоримо нижче. Його історія дуже довга, і він встиг двічі, а то й тричі змінитися. На першому етапі свого існування він був дерев'яним, як і сам тимчасовий вокзал. Ну і хочу сказати, що він був дуже високим і за рахунок своїх тонких підпорок виглядав досить ажурно. Ну, також зверніть увагу на будинок е, праворуч від кадру, зараз його вже давним-давно не існує, він був знесений ще в тридцятих роках. Більш детально подивимося на місток, вражає його ажурність та легкість, а також дуже суттєва висота. Також ви бачите трамвайний рух, ну і великі натовпи людей біля цього вокзалу, оскільки на той момент залізниця була одним з найнадійніших засобів пересування по Україні, ну, звісно, і Совєтському Союзу, який на той момент вже існував, оскільки автобусів як такових ще не було, ну, точніше, вони були, але вони не використовувалися масово. Автомобілі, звісно, теж вже досить масовими були, але це в основному були вантажівки, і самі розумієте, який був рівень комфорту для перевезення пасажирів в них. Тобто так, в вантажівках перевозили пасажирів. Місток був зруйнований під час війни, але його досить швидко відновили і зробили більш капітальним. На цій світлині кінця сорокових років, тобто вже після Побєди, можете якраз побачити цей місток, вагони, які тоді їздили. На задньому плані бачимо споруду нинішнього вокзалу. Ну а, до речі, що цікаво, якраз оці лавки, які стоять поруч, це теж залишки того старого дерев'яного вокзалу, але про це ми ще поговоримо. Тепловоз Т сім нуль десять, що прибуває на станцію. Дуже яскраво видно міст, а також характерний вигін за коліями. Ну і щоб зорієнтуватися вам, то Ліворуч ви можете побачити будівлю Київського електровагоноремонтного заводу К В Р З. Перейдемо до приміського парку, а так називається колії приміського вокзалу. Саме так вони виглядали до реконструкції в дві тисячі першому році. Вже згаданий місток повністю перетинав його. Видно один із спусків з мосту, а також антикварні електрички серії С, які випускалися до звичних нам електричок ер два і ер дев'ять. Ну, а так виглядав спуск з мосту з боку сучасного південного вокзалу. Ну, до речі, сам спуск неодноразово перебудовувався. Зараз фактично на цьому місці знаходиться вхід в західний підземний перехід, тільки, ну, трохи далі за ним. Ну і одна із останніх варіацій спуску з цього містка. Приблизно таким він і був до дві тисячі першого року, коли його знесли в рамках реконструкції станції Київ-Пасажирський. Ну, а це унікальна світлина, зроблена сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, на якій ми якраз і бачимо офіційний початок будівництва нового вокзалу. Ну, до речі, варто зазначити, що сучасний вокзал побудований на підвал, на фундаментах, е, ще того вокзалу, який мали спорудити в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році на заміну старого вокзалу. Ну, але, як ви знаєте, будова була, на жаль, припинена, його таки не добудували, але фундаменти встигли закласти. І, і того сучасний вокзал, він якраз споруджений на тих фундаментах. Ну, але про сам вокзал і про проекти з його побудови, я думаю, варто розказати окремо, і тому це буде зроблено не в цьому відео. Ну, а ця світлина стала для мене справжнім відкриттям. Адже, виявляється, тимчасовий вокзал проіснував не до тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли був збудований, е, нинішній центральний вокзал, а аж до сорокових років. Тобто будівля збереглася навіть після відкриття вокзалу. На цій світлині тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього року ми бачимо німецькі війська на першій платформі станції Київ-Гауптбанхоф, як тоді називався Київ-Пасажирський. Ну, а на цій світлині ми бачимо новенький приміський вокзал, який ще не введено в експлуатацію. Саме через будівництво цього приміського вокзалу і знесли барак-вокзал. Ще не встановлені знамениті годинники на вежі, ну і, гадаю, для вас буде відкриттям, але вестибюль станції метро Вокзальна був добудований пізніше. На цій світлині якраз і видно, що короткий час приміський вокзал був куцем. Також можна роздивитися шахтний копер на будмайданчику номер два Київського метрополітену, через який і будувалася станція метро Вокзальна. Ну, а також зверніть увагу на те, що садять сад, який довгий час був біля центрального вокзалу, але, на жаль, в дві тисячі першому році всі ці дерева повирубали, ну і, виходить, зараз там просто газон. Хоча, на мою думку, там би був дуже би в тему саме скверик.
із деревами, ну і взагалі був би дуже затишне місце. Ну, а на цій не дуже якісній світлині можете побачити будівництво вестибюлю станції метро Вокзальна. Крім того, видна шахта ескалаторного ходу, а також добре видно західний конкорс, який проіснував до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Але ну про конкорс і про сам вокзал не в цьому відео. Спорудження вестибюлю метро. Будівля отримала завершений і звичний для нас вигляд. А ще варто згадати ще одну малопомітну і певною мірою загадкову споруду. Це колишній привокзальний поштамт. І це була одна з найефектніших споруд довоєнного Києва. На жаль, знайти інформацію про те, коли і ким він був збудований, які світлити до... які світлини до руйнувань часів німецької окупації, не вдалося. Фішкою цієї будівлі були численні статуї, більшість з яких пережили війну. На цій світлині видно край старого вокзалу та сам поштамт. На жаль, він, як і центральний вокзал, повністю вигорів. Ну і сама будівля більш детально. Це був яскравий представник київського постконструктивізму, що пишно був оздоблений численними статуями. Здається, їх кількість була найбільшою серед всіх київських будівель. Як зазначено на цій світлині, будівля була звично підірвана підпільниками. Часи проходять, а звички не змінюються. Статуї крупним планом. Ну, не розумію, чесно, чого їх вирішили прибрати. Погодьтеся, ефектні дуже були. Так, це був як представник так званого соцреалізму, тобто статуї жінок-селянок, робочих, військові явно були, особливо той чоловік, який явно або військовий, або кагебіст. Але, ну, погодьтеся, дуже красиві і дуже ефектні статуї були. Ну, а так зараз виглядає ця будівля. Її зовнішній вигляд змінився докорінно. А також це ледь не єдиний приклад в Києві, коли висотність була знижена. Четвертого поверху, який був в довоєнній будівлі, тут немає. Автора перебудови я також не знайшов. Але оскільки будівля дуже нагадує по стилю приміський вокзал, ризикнув припустити, що до проекту відбудови-перебудови приклав руку Анатолій Добровольський, архітектор згаданого вокзалу та головний архітектор Києва в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятих роках. Зараз будівля вже не є поштамтом, оскільки залізничний поштамт зараз знаходиться зі сторони південного вокзалу. В будівлі розміщується Державна логістична служба Є М С України. На дуже детальній мапі тисяча дев'ятсот двадцять третього — тисяча дев'ятсот тридцятих років вдалося зрозуміти, де саме розміщувався тимчасовий вокзал. Помилково вважається, що він знаходився в кінці нинішньої вулиці Старовокзальної. З одного боку це так, але все-таки не зовсім. Також на цій мапі видно будівництво центрального вокзалу, конфігурація пішохідного мосту, а також найцікавіше, як саме проходили залізничні та трамвайні колії. Ну і, до речі, що цікаво, якщо подивитися детально на цю мапу, то видно, що над Либіддю був невеликий місток, потім пасажири переходили дві колії, а потім потрапляли на пішохідний міст до тимчасового вокзалу.
Часи змінюються, але зручності всі ті самі. Щоб було вам більш зрозуміло, я взяв сучасну мапу і спробую показати розташування згаданих об'єктів. Тимчасовий вокзал я позначив чорним контуром, пішохідний місток сірим, ну а червоним це те, як проходили трамвайні колії. Вид на двадцять треті та двадцять четверті колії приміського вокзалу, які знаходяться на місці тимчасового вокзалу. Ну, до речі, мабуть, для вас буде відкриттям, але приміський вокзал станції Київ-Пасажирський це, в принципі, вважається окремим вокзалом від центрального вокзалу, але, ну, тим не менше, адміністративно він все-таки підпорядкований залізничному вокзалу станції Київ-Пасажирський. Саме тут знаходився тимчасовий вокзал, тобто я стою якраз по лінії даного старого вокзалу. Ну і на завершення покажу пішохідну галерею до кінцевої швидкісного трамваю на вулиці Старовокзальній. Саме сюди підходив вже згаданий пішохідний місток в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дві тисячі першому році. І, до речі, якщо дуже уважно дивитися на споруду цієї пішохідної галереї, то можна чудово помітити місце, де якраз він і входив в цю галерею. Дякую за перегляд. Дане відео виходить завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Державної прикордонної служби України, Д С Н С, Національної поліції України, ну а також, звісно, куди, куди ж без залізничників. Адже саме завдяки ним Україна рухається вперед. Проте ви неодмінно маєте підтримати всіх озвучених людей, оскільки саме вони забезпечують наш мир. Тому дуже вас прошу, задонатьте хоча б одну гривню, навіть одну гривню. Краще, звісно, більше, але можна навіть одну гривню в ті фонди або на ті збори, яким ви максимально довіряєте. Це наблизить нашу перемогу. Ну, а якщо у вас є можливість та бажання підтримати мене та розвиток мого каналу, в описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. Дякую вам та до нових зустрічей! Бувайте!